Про допомогу ми дізналися від класного керівника, отримали повідомлення у Вайбері в групі класу про те, що є така можливість отримати допомогу, і вирішили нею скористатися. Від гуманітарної організації Help ми отримали допомогу у вигляді рюкзаків, в яких було дуже багато канцелярії. Це різні речі, зошити, ручки, олівці, які потрібні дитині для навчального року. Моя дитина дуже була рада, вона одразу розгорнула цей весь рюкзак, вона одразу схватила пляшку, цю, що для водички, почала нею користуватися. Їй все сподобалось. Вона дуже любить малювати, любить ліпити з пластилину, тому все дуже чудово, все дуже гарно.
Ми підтримуємо таку категорію населення, як діти перших-четвертих класів. Плануємо покрити 2750 діточок і вже ми роздали більше ніж 2200 рюкзачків.
Ця допомога нам в нагоді, тому що, звичайно, з нею ми заощадили багато коштів. Не треба витрачати їх на закупівлю речей для навчання в наш тяжкий час. Це, звичайно, дійсно допомога.